Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми будемо говорити про наш автомобільний компресор малесенький T I сорок L. І ви одразу питаєте, чому сорок L? А я вам відповім, бо у нього продуктивність сорок літрів на хвилину. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і, звісно, написати коментар. Можливо, у вас уже є такий. Якщо є, то як вам досвід його експлуатації? Все, не затягуємо, поїхали. Робимо розпаковку. Розпаковка у нас не дуже довга, бо ми одразу тут зустрічаємо ось такий зручний кейсик, скоріше мішечок. Він, до речі, змінився. Так, коробочку відставляємо. Він, до речі, змінився, став краще, якісніший. Коротше, за нього не стидно. Класний мішечок. Перше, що ручка зручна. Друге, це просто зараз всі автомобілісти, у яких, знаєте, якісь фетрові коври в багажнику, скажуть «Вау!», бо тут є ліпучечка. І ви отак просто його ставите в багажник, і все, і він не йорзає по багажнику. Це особливо актуально для якихось, знаєте, там універсалів, хетчбеків, де все, що в багажнику, супер чутно в салоні. Ну і саме цей кейсик, мішечок, чохол, будемо називати його чохол, став такої прямокутної форми, паралелепіпедної, який тримає форму. Все, розпаковуємо. І одразу, що ми тут зустрічаємо? Набір штуцерів, подивимося зараз всі. Іголка для м'ячика є. Клас. Так, запасні запобігачі на п'ятнадцять ампер дві штучки. І ось такі ще різні насадочки. Це для спортивних велосипедів, якщо я не помиляюся. Клас. Приємно. Так, складемо все назад, щоб не загубити. Але голка для м'ячика, мене не знаю, якось аж в дитинство відкинуло кудись. Так, і інструкція. Бачимо, що в нас тут є така кишенька. Можливо, вам ще, ще щось сюди треба буде докласти. Але базово тут зберігається інструкція і ось цей пакетичок з запасними штуками. Ідемо далі. Бачимо ось такий перехідник, щоб ви могли одразу напряму з акумулятора на акумулятор підчепитися. І роз'єм прикурювача дванадцятивольтовий класичний. І, до речі, він сумісний з усіма типами зарядочок. Якщо вам, наприклад, треба буде якусь зарядку вставити автомобільну, у вас з цим не буде проблем, оскільки тут йде повністю контактна зона навколо і немає заглиблення під носик плюса, який там іде всередині, чи мінуса. Я не знаю, де там що плюс-мінус, але знаю, що деякі автомобільні зарядки не підходять до деяких прикурювачів. Лайфхак. Купляєте компресор і залишаєте його в машині. Цю штуку забираєте додому. І з машини берете акумулятор, наприклад, бо я знаю, що багато хто прямо з машини витаскував, відомо, вмикав в мережу просто акумулятор. І зарядочку автомобільну, дванадцятивольтову, звичайно. Кидаєте клеми на акумулятор, сюди зарядочку, в зарядочку шнурочок ю ес бі два нуль, і з іншої сторони вам має бути класичний або п'яти, або дев'ятивольтовий штекер. І все, у вас є Wi-Fi. Користуйтеся. Ідемо далі. Сам компресор. Пакетичок ми поки прибираємо. І давайте і чохольчик приберемо. Що ми тут бачимо? Бачимо, що тут у нас знизу є місце для кріплення самого цього штекеру на дванадцять вольт. Він тут так надійно сидить.
Запобігач у нас встановлений ось тут, такий самий, як і запасні, на п'ятнадцять ампер. Ну і, звісно, дуже довгий кабель. Ну, він не має бути довгим, як на мене, це логічно. І тут у нас цілих чотири метри кабель в одну сторону. І в другу сторону у нас іде шланг сто двадцять сантиметрів. І ви скажете, а що, якщо перекачав? Все дуже просто. Тут є такий стравочна кнопочка. Якщо ви перекачали, бачите на тонометрі, що тиску забагато, натиснули кнопочку і скинули зайве повітря. Ніяких проблем в цьому немає. Та й все. Що ще розказувати? Я думаю, ні для кого це не секрет. На більшості продувочних пістолетів є збоку кнопочка для того, не продувочних, а ну, саме щоб накачувати. Є збоку додаткова кнопочка для цих задач. Так, поки повертаємо шланг на місце. Зверніть увагу, як це все зручно відбувається. Так. Супер зручно. Так, це склали і йдемо далі. Хочу звернути увагу, що він стоїть на таких гумових ніжках. Це зроблено для того, щоб під час роботи, там, звісно, поршень рухається, він там один, і це означає додаткову вібрацію, але за рахунок резинових цих ніжечок він від вас не буде тікати. Ідемо далі. Клас захисту у нього ей пі п'ятдесят три, що дозволяє вам працювати ним, ну, підкачувати колеса, в сенсі під якимось таким невеличким дощиком, йому від цього нічого не буде, він на це розрахований. По ергономіці, окрім ніжечок, тут є така зручна ручечка, з допомогою якої ви зможете його переносити навколо свого автомобіля. Чому в назві буква L? Все дуже просто, бо тут є ліхтар. І ось тут є вмикач для нього окремий від вмикача компресора. Де це може знадобитися? Та там само, де і будь-який інший ліхтар. Наприклад, на дорозі щось, не дай Бог, у вас сталося, і ви собі кинули, просто його на акумулятор запитали, і під капотик поставили, і він вам там світить, і ви собі вже можете щось швиденько полагодити. З однієї сторони вмикається сам ліхтар, з іншої сам компресор. Ну і банально, колесо замінити вночі, якщо ви їдете десь на трасі, де немає світла, це, як на мене, дуже-дуже зручне рішення. По тиску, з яким він працює. Максимальний тиск тут десять атмосфер, але ви можете тут поставити такий відсікач, виставити на необхідний вам тиск, наприклад, на два і п'ять, і вимкнути. У нього продуктивність сорок літрів на хвилину. Качати колесо, там, звичайно, там п'ятнадцятого-шістнадцятого радіусу, він буде дві, дві, напевно, навіть дві з половиною, три хвилини. Ну, ви щоб не слідкували отак от над ним, не дивилися, там ліхтариком туди не світили вночі. Ви можете просто одразу поставити відсікач і повернутися в машину і грітися, наприклад. Він сам накачає, і ви почуєте, коли він зупинився, і вийдете, просто складете і продовжите свій шлях. Максимальний радіус, з яким він може працювати, рекомендований, це сімнадцятий радіус коліс. Але лайфхак, якщо у вас вісімнадцятий, наприклад, радіус коліс, дайте йому паузочку. десять хвилин попрацював, п'ять хвилин відпочив і знову десять хвилин попрацював, і таким чином ви накачаєте і більше колесо. Єдине, що він десять атмосфер вам може накачати, але це максимальна потужність. Номінально у нього чотири з половиною.
атмосфери. Ну і, знову ж таки, не хвилюйтесь за перегрів, оскільки в ньому є захист від перегріву. Якщо він раптом перегріється, десь ви в шаленій спеці будете ним користуватися, наприклад, він вимкнеться і сам потім вимкнеться тоді, коли це йому дозволить його електроніка. Ну і якщо комусь це важливо, то вага його всього один і сім кілограма, що глобально ніяк не вплине на ваш збільшений розхід палива. А ще, що говорить, знаєте, так класно про цей компресор, що на сайті на нашому у нього дев'яносто два відгуки і рейтинг п'ять зірочок. Топ із топів. Тож, друзі, ціну його, до речі, зараз дуже цікаво і приємно, ви можете подивитися за посиланням в описі під цим відео. А ще я хочу зауважити, що, знаєте, тут така найтендітніша частина – це саме тонометр. Це пластиковий елемент, все інше металеве або гумове. І тут він додатково захищений ось такою гумовою накладочкою з такими демпферами. Ну, прям бити по ньому не треба, але якщо якийсь випадковий там стук буде, то за це можна не переживати, він додатково захищений. В Тіктоці ми його вже тестували в роботі, качали колеса, але якщо у вас є цікавий тест, запрошую вас в коментарі. Розкажіть нам, і нам буде цікаво почитати і, можливо, випробувати за вашими рекомендаціями цей компресор. Друзі, ну як завжди, всі посилання є на цей компресор, навіть на цей ніж, на який ми не використовували в цьому відео, є в описі під цим відео, а також там є посилання на наші знижки та акції. І одна з них – цей компресор. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нам це буде дуже приємно. І, звісно ж, донайте на зе ес у, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.